Ви можете зараз по кожному подвір'ю підете трактора забирати.
У нас є ухвала суду про тимчасовий доступ до даного трактора.
Ну,
Ви експерта привезли?
І ми її виконуємо, і все.
Ви, ви експерта привезли?
привезіть сюди його, хай тут виконують на місці експерт. Ви те з одним ще не можете розібратися трактором, експертизу провести, вже другого забрати.
Нам потрібен трактор, ми мусимо його потрібен. Все, ми знаємо, як, як це зробити.
У вас є тимчасова ухвала, ви можете на місці привезти. В суді ви вчора сказали, що слідчий сказав, що може навіть не знаємо, коли буде та експертиза робитися, бо такої служби нема.
Е, я вчора в суді не був. Експертиза буде дуже швидко, я вас запевняю. Я вас запевняю, що дуже швидко
Ой, буде експерт.
Вже дві неділі стоїть другий трактор на штрафмайданчику.
буде проведена експертиза. Ми не, ми при, не приїхали сваритися, у нас є ухвала про тимчасовий доступ, ми вас ще просто, просто запитаємо. Чи надаєте ви?
Ні.
Ні?
Тимчасовий доступ, будь ласка, ми не розрішаємо.
Чи не? Вам дали слідчі дав ту ухвалу?
Пожалуйста, пожалуйста,
То що то у вас буде захват чи як?
Буде експерт.
знімайте.
Дайте Вам ухвалу суду дали?
Ідіть, робіть експертизу.
Експерта повинно.
Вам ухвалу суду дали? Ви отримали ухвалу суду?
У нас дві ухвали суду є. Яку вам показати?
Є, ти, ти вручив ухвалу? Вчорашню.
А перетягнення
Є. Ви надаєте нам трактор?
А де ваш експерт?
Не дає.
Ідіть дивіться, експертизу робіть, ідіть дивіться.
Де, де ваш експерт? Експертну службу сюди, і хай
Ми
Пожалуйста.
дивляться.
подивимося, нам треба транспортний засіб, а не тут дивитися.
Все.
У нас є, ми виконуємо, ми виконуємо ухвалу суду.
А люди для вас хто?
Все.
Хто для вас люди? Село встало,
Люди виходять ніхто.
Люди для нас люди.
підтверджує, що цей трактор не перетнув державний кордон із сьомого на восьме. Що ви нам пришиваєте?
Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю.
Повторюйте ви скільки хоч.
У нас є ухвала суду, яку ми мусимо виконати.
Пожалуйста, виконуйте.
Ви на...
Е, прокурора є тебе санкція прокурора?
Ви на... Скільки? Суда.
Сюда?
Суда.
Сюда? Є, покажи мені.
Є. А хто ви будете?
Петручика?
А хто ви будете?
А яка різниця? Ми народ.
Хто ви будете?
Ми народ стали, ми народ.
Ну, ви хто будете?
Я буду сусід.
Ну, є ухвала суду, конкретно вказ...
Я сусід.
конкретний громадянин вказаний. Хто власник? Він я не зобов'язаний вам її показувати. От ми вручили її, може показати.
Друзі.
Покажіть йому, якщо хочете.
Ми не проти.
Та я про, про ухвалу. Чоловік хоче ухвалу подивитися.
Все, йдіть робіть експертизу.
На місці трактора не віддаємо.
За дві неділі ви чого експертизи не зробили на той трактор?
Да.
Чого ви не зробили експертизи?
Тому що разом будуть експертизи робити.
От зробите на ту, тоді пройдете до цього трактора.
Ні, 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 ні. Люди не согласні,
Завтра все
Не думайте.
щоб той трактор йшов.
село.
Відмовилися, хай відмовився.
Ми нічого не підписуємо без адвоката.
Ну, а де, де адвокат?
Вже научили. Завтра буде. Завтра все село вийде до міліції і перекриє трасу.
Ну.
Все село вийде. За те безправ'я, що ви чверите тут. Завтра буде і, і Т С Н, і все буде.
Ви відмовляєтесь виконувати ухвалу суду? Ви відмовляєтесь?
Вам,
Ніхто вам, хлопці,
Ми не
вам, вам треба
трактора
відмовляємось,
транспортний
Ніхто не
робіть
засіб.
відмовляється.
експертизу на місці.
Дивіться, дивіться, він далі не буде.
Відмовляєтесь, є ухвала, я вам ще раз повторюю вже десятий раз.
І ви.
Ви відмовляєтесь це виконувати?
Зробите одну експертизу, прийдете за другу.
Ви відмовляєтесь виконувати рішення суду?
Все.
Да.
Того забрали за просто так. Ніяких документів.
Кому такий трактор?
Ви без рішення суду того трактора забрали. Ви без рішення суду того трактора із'яли.
І- і знімайте отсюда облаву.
Ви відмовляєтесь виконувати рішення суду?
Дай мені на того трактора, що ти забрав.
Експерт.
Я
Люди ми в селі піднялися люди за ту неправду, що ви тут чверите.
Я, на, на якому основанні забрали трактора?
Займайтесь, будь ласка, своїми справами. Є людина, людині пояснювали, людина знає, які основання.
Я знаю, що ви забрали трактор. На якому основанні ви забрали трактор?
Да, на якому
На якому основанні?
Ви без рішення суду забрали трактора.
Навіщо вам пояснювати?
Як навіщо?
Є людина, ну ту людину не чують. Ваші не чуєте людини, що та- той трактор куплений
Документи якісь?
Тут люди
Нам все видно, ми мусимо.
Що ви? Що ви? Як викинули?
Давати свого трактора шість років хазяює, шановні. Що він має право давати вам трактора на експертизу? Ну, Якщо є рішення, є сільська рада, в сільській раді записано, з якого він став на учет, в сільську раду.
Слухайте, будь ласка.
Не послу... Ви не слухаєте людей.
Що ви з мене тоді хочете?
А ви що з нас хочете? А ви що з нас хочете? Завтра все село стане.
Приїхали виконувати ухвалу суду.
Пожалуйста, тимчасовий,
Ви будете ухвалу суду?
тимчасовий дозвіл.
Тимчасовий. Тимчасовий.
Ідіть перевіряйте.
Вам ніхто не забороняє, діти, дивіться трактор.
Тимчасовий догляд.
Подвір'я ви не виїдете.
Я роблю свою роботу. Люди роблять свою роботу, а ви приїхали на готове, людина заробила.
Тимчасовий огляд.
От стоїть трактор.
Ні, ну то ж треба якийсь доказ. От розкажіть, у вас якийсь доказ є, що він той трактор крадений чи перегняний? Ви покажіть бумаги.
Якби я зловив його, що він крав.
Ви покажіть бумаги нам на те.
Лише отримавши даний транспортний засіб, отримавши, тоді ми тільки можемо вам сказати.
Покажіть бумаги на те.
Звідки ти?
Звідки
Звідки ти? Ви, я такий самий
Ми прості сусіди, ми тут живемо рядом.
Ви сьогодні його забираєте, завтра приїдете мене забираєте.
Будь ласка, якщо він той людина вам доказала, що дійсно вона переганяла того трактора, вона бачила, то чого ж вона не прийшла до людей і не хоче вроді сказати, що я бачив тебе, що ти гнав?
Що переганяв?
Що переганяв? Ну яка процедура? Люди, люди милі, шановні, ми не ховаємося, ми стоїмо.
Вони звернулися до нас.
А що, якщо я звертаюся, должен бути ответчик і той, що і, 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 істець. Должны вони бути. Правильно. Ну де той, що він заявив? Хто ви бачили? Хто бачив? Свідки, покажіть, будь ласка.
Є процесуально задокументовано.
Чого ви не хочете його ховаєте?
На якому праві ви забираєте
Будь ласка, приведіть його сюди.
І на суді він, був він на суді, він нас
То ви забрали гроші і ще хочете того? Чи ти забрав гроші, ще будеш покерувати? Ні. То ти гроші забрав, ще керуєш?
Тут. Ти гроші забрав за трактора, що там забрали? Зараз ти Да, вас тут купили, і ти зараз не будеш говорити?
забрав за трактора? Добре, що зафіксуйте.
Зафіксуй, фіксуй. Я от знали. Це пересчитаємо гроші.
Люди возмущаються, що тієї, тієї людини, котра вона бачила, і то всю ету кашу заварила, і хоче показатися. Понімаєте, я ситуацію в суді теж була.
Він не повинен до вас їхати, ви розумієте?
Так представте, господи, людина, люди, чоловіче милий, я, шановний, я тобі скажу ситуацію.
Це офіційний
Мене були, мішок сахару забрали пограничники. Хотіли напоїти, знасилувати. Ну я їх побачила, вони мене дурня поклеїли. І то турське, я в турі жила. І я знаю, що таке суд. Так він пред'явився, мене на дурня поклеїв. Ну то ж, якщо ти мене бачив, ну то пред'яви, будь ласка, документи.
Докажіть, як трактора гнали з тура.
А то просто так приїжджає.
Докажіть мені, як гнали трактора з тура, як переганяли. Всіх приведіть, прийдь, приведіть, ми скажемо.
Я розумію, але
Приведіть того чоловіка, який бачив, що пригнали трактора.
ми вас теж поважаємо, але ви людину документи ставте, котра бачила і те все заварила. Всьо. А чого ви те їх ховаєте? Не повинне. Ну чого ви те ховаєте?
Я три заяви писав, жодна не виконана. О, сидить пікун, він знає, що я писав. То і стоїть.
І знімайте з ціль облаву. Вже, вона, вже люди бояться виходити, що вони з автоматами сидять.
Я розумію, понімаєте, люди.
Ну то що? Постанова чия була, щоб їх тут поставити?
Тільки сидять, його, бляха, ззаді.
Вже боїться їхати. Виходити.
Понеділок був перший суд.
Вісім років трактора пропрацювали. Вісім років. Зображаєш, що вісім років.
Вже порядку
От візьміть, хто вам дав гроші, і в тому, і в того шукайте.
А як він сюди прийшов, якщо
Шукайте.
Чого втікаєте? Камери.
Хто починає?
Чого втікаєте? Да, режисер. То знімаю. Да. Покажу. Побачу, скільки лайків поставлять. Да. Хорошо.
В новості Т С Н завтра побачите.
Там сліди. А ну ходіть, покажете, де там сліди.
То хазяйка трактора.
Де сліди є? Ти покажи. Бо ти вже достав.
Вони знайшли тракторі, тракторі люди погнали чи в шат, чи куди вони. А вони, вони вісім років трактора зробили.
А якби тут
То сьогодні трактора заберете, завтра до мене приїде хату заберете, скаже, вйобуй отсюда, бо то не твоя.
Це ви не, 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 неправильно формулюєте фрази. Ніхто нічого не забирає. Це тимчасовий
Ну у вас же ж є один трактор. У вас же ж є один трактор. Проводьте експертизу, докажіть, що це.
певна процедура. І ми цю процедуру
Господарі не проти проти експертизи.
Вони, вони согласні, проводьте експертизу на місці.
проведемо.
Ну на місці. Проводьте.
Нам вирішувати, де проводити, розумієте? Нам вирішувати. Ну, тому що є